Шанування людини праці, завдяки якій утверджується українська державність, є славною традицією нашого народу. Тому до Дня Незалежності України ми віншуємо наших трударів, творців Подільського краю, які є нашою гордістю. Шановні
Чумак Сергій Вікторович, керівник Вінницької обласної організації політичної партії «Правий сектор». Шуманський Петро Володимирович, голова правління Калинівського району спеціалізованого загону охорони громадського порядку «Патріот», учасник бойових дій в Афганістані.
двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року нашого керівника Чумака Сергія Вікторовича нагороджено почесною грамотою за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розбудову української державності та з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України головою обласної державної адміністрації Анатолієм Олійником та головою обласної ради Сергієм Святко. Також йому було вручено нагороду у розмірі триста гривень. Правий сектор Вінниччини вирішив цю винагороду вручити нашому найактивнішому, найстаршому учаснику організації Чайки Анатолію Павловичу. Будь ласка, прийміть від нас.
Я, я,
Дякуємо вам за вашу роботу, що ви нас підтримуєте.
я вам вдячний.